Коли душа втомилась від тривог, від поганих новин, від важкого сьогодення, ліс лікує без слів. А гриби – це не здобич, це спокій, це щастя, це щось, що повертає нас до себе справжнього. Кожен похід у ліс – це зцілення нашої душі, це ліки, на які не потрібен рецепт, це заспокійливе, бо тільки ліс вміє лікувати своєю тишею наші рани на серці, чистити наші думки та заряджати енергією. Любі друзі, сьогодні йдемо на побачення з природою. І ось перший красноголовець або підосичник. Красень. А тут біля дороги такий красень не один, а їх декілька. Ось іще один, іще, і он там іще четвертий, ось п'ятий красунчик, шостий, сьомий. Дивіться, яка краса! Ото смакоти буде сьогодні. Лікувати душу в лісі – це не просто метафора. Це, як на мене, насправді велика користь для нашого психічного здоров'я. Особливо після такої ночі, яка була у нас сьогодні. Як добре в лісі, скільки позитивних емоцій викликають ось ці всі красунчики, які ніби ліхтарики виглядають з-під листячка. Коли я бачу всіх цих красунчиків, я отримую стільки задоволення. Ліс заряджає мене енергією, очищує мої думки. Ой, Боже, дивіться, ще один красень. Їхні голівки, як шапинки, як ліхтарики. Сигналізують мені і кличуть мене до себе, щоб я їх, не дай Бог, не пропустила. А ні-ні. Боже, а що це за красень, що за велетень чекає мене під цією сосною? Ви тільки гляньте на нього. Все, він іде зі мною, забираю його в свою корзинку. У нас вже давненько хоч не було дощику і в лісі дуже сухо, але ось є такі місцини, як ця, де ще волога тримається. І дуже шкода мені, що люди, які приходять до лісу, ось залишають стільки сміття, дивіться, поряд із сміттям і такий красень. Такий красень, якого ми тут не можемо залишити, беру його з собою, іду ось так Ще по доріжці. Цей дубначок знаходиться біля дороги, біля проїжджої часті, не дуже далеко, а буквально декілька кроків. Ми завжди їдемо, коли на дачу, обов'язково заходимо в цей дубняк. І нас він ніколи не відпускає із порожніми руками. Дивіться, ось іще один красунчик, якого я заберу з собою в корзинку. Ліс шепоче мені щось своє, щось казкове і щось неповторне, загадковість в тім шепоті є, що так манить і кличе мене. На шляху до нашої дачі лісу дуже багато. Ось спочатку ми були зайшли у дубняк біля дороги, про який я вам уже розповіла і показала, а тепер це буквально поряд із дачею ще ось такий хвойний ліс. Ліс і в лісі ехінацея. Ой, ехінацея, рудбекія. Рудбекія. Сюди її завіяло, тепер тут вона. А це ліс, дорога і тут рудбекія. Ось так. Ну, йдемо ще тут походимо. Подивимося, чи тут що є. Але сухо. В лісі дуже сухо. Уже так, як минулого разу, що ми на полі багато грибів, зараз ні. Потрішки то там, то там. Але дуже сухо. Ліс ніколи не відпускає мене з порожніми руками. Я завжди щось візьму. Хоча би шишок, кори, квітів, моху. І чисте повітря. Звісно, що чисте повітря. Ну і як же без грибочків? Це завжди особлива радість, які б вони не були. А білі так то взагалі задоволення із задоволень. Хтось е, на полюванні в лісі не бере бабки, хтось не бере сироїжки. Я беру всі їстівні гриби, які мені трапляються на моєму грибному полюванні. Яке небо!
Краса. І так хочеться, щоб це небо було мирним, скоріше б воно було мирним. Про це мріємо ми всі, всі з вами мріємо. Про мир і злагоду в нашій рідній Україні. І дякуємо нашим захисникам, що ми маємо таку можливість ось так прогулятись до лісу і насолодитись цією красою.
Колеса, да?
А ну, я йду по дорожці. І дивіться, яка краса. А ну, а чистенький, а гарненький. Прямо на доріжці. А, красота.
А ось не забарився іще один красунчик, який також піде з нами.
Три вискочить. І вже жовтий під низом, да?
Біленький.
А ось іще одна знахідка. Ану ж.
О, закрутив.
Да.
Закрутив ножку.
Замучений, да?
Так. Ось іще один красунчик.
Я кожній знахідці радію, немов мала дитина. А ось грибочок, який росте у змішаних і листяних лісах, ну, рідше у хвойних, це моховик зелений, або ще решітка, або вовнянка.
Решіточка. І молоденька. Старенький. Старенький. Ну, може, посушим. Підберезовик.
Він росте скрізь, де росте береза, розповсюджені у змішаних і листяних лісах.
А ну.
Його дуже багато росте і у соснових лісах, із вкрапленнями берези.
А навколо цих повно мурах. І як вони тут виросли в мурашнику? Чому вони сюди потрапили? Та нічого, здмухаю їх. Підберезник смажений, сушений у вигляді маринадів і солінь дуже смачний. Навіть старі гриби можуть стати чудовою основою для супів або грибної ікри. Ось іще в одну корзинку трішки моху для декору, для садочку, трішки різних грибочків і щось буде. А ось іще один красунчик на нашому шляху.
Ось ще один.
Ножка вже така собі.
Диви.
Нічого, посушимо. І буде нам на юшку. Сьогодні у нас грибне асорті. А ось бабка причаїлась тут під листячком, але я її знайшла. Дивіться, яка довга ніжка.
О!
Бабки або підберезовики, або їх ще називають козарі. Ось ці довгі ніжки можна висушити, подрібнити, і буде чудова грибна заправка. Ідемо далі і пильно придивляємося. Не залишимо без уваги і цього красеня, не сховався він від нас.
Так, закрутиться вічно, вже й по пів шляпки одвалилось.
Та нічого страшного, щось посушимо, щось замаринуємо, а щось піде відразу на вечерю.
Це плютей. Умовно їстівний гриб. Все яке?
Ось дивися, ще один.
А?
Ще один ось я кажу. Значить, скоро кінець.
Да.
Угу.
Ого, яка ножка.
Крутий, да?
Да. Красавчик.
Скрізь по лісу стільки павутиння я сьогодні вже набрала собі більше, ніж грибів. Добре, що я в хустинці.
Фу, пауки, а.
Осторожно. Угу.
Така ножка. Ножка вже. А, вже хтось його й покушав.
А, а ну одламай ножку, вона червива, скоріше всього.
Да.
То викидай. Ось я теж старий
Сьогодні досить багато вже переросших грибів і вже червиві, але ми відберемо і будемо на
І цей такий.
Да, що це?
сушку.
Що воно?
Ні, ого, в цього ножка.
Кінчик можна?
Гарна, да.
Так, окей.
Але, звісно, зустрічаються і молоденькі красені, яких ми, звісно, забираємо з собою.
І пара до того.
Чоловік перший його помітив. <laughs> Чоловік ходить з, з однією корзинкою, я з іншою, а є, але вже маємо грибочків. Тривоги не дають нам спокою. Це тільки ліс може заспокоїти зараз. Тому ось так сьогодні потихеньку, гуляючи, лікуємо свою душу, отримуємо позитивні емоції. І навіть якби і не було зовсім грибів, то ті емоції, які надає нам природа, які ми отримуємо в лісі, неможливо ні з чим порівняти.
Бачимо зараз тут якісь неякісні.
В лісі така тиша і спокій, ніби ти попадаєш в інший вимір, де немає зла, немає ніяких війн, і тільки тиша, спокій, умиротворення, свіже повітря і грибочки.
Шляпка зараз одламається. Опля, уже старий.
Старенький, да. Не розламай його. Да, старий.
Поганий.
А ці ягідки ніби краплинки крові, що нагадують нам про важке сьогодення.
Це польський грибочок.
Дуже добрий їстівний гриб. Варять, смажать, сушать, маринують.
Такий.
Росте з серпня до жовтня переважно у хвойних, рідко в листяних лісах.
Ну, білий походу.
Білий?
Да. Це я тут вчора, по-моєму, проходив десь. А, а не замітив його.
О! А?
Кажу.
Красавчик.
Аж тріснув.
Завжди радію, коли знайду такого красунчика, білого грибочка.
Ну, зараз поїхав до каналу вже.
Стара. А ну, стара, стара.
Здається, що підписував.
Да, наче ні.
Ножка тверда, по крайней мере. Подивись.
Це мед.
Сироїжки.
Сироїжки, голубинки, сивульки. Цей гриб в народі має багато назв. Вони бувають різнокольоровими шапинками, зеленими, жовтими, коричневими, фіолетовими, білими і червоними. Справжня веселка із сироїжок. Абсолютно всі сироїжки їстівні.
Мало дівчині жди. Жди.
І саме цей гриб навіть можна вживати сирим. Ну, якщо людина, наприклад, заблудиться в лісі. Щоб червоні сироїжки не гірчили, їх просто в самому початку приготування потрібно трішки посипати цукром.
Це непогано вже.
І все. Їжте смачну страву.
На.
Сьогодні у нас зелені сироїжки.
На. Тоже гарненька.
Воно, воно хороше, дивись, бачиш, яка маса.
На.
Отут таких треба трошки зябнути, тоді вон.
На ще.
Отут достань, що я казав.
Сейчас. Все.
Будемо сьогодні смакувати смаженими сироїжками.
Що може таке? Ну, це таке тут набирати, ну. Ну, було нормально.
Гарненько.
Вони, сироїжки, ростуть із липня до жовтня в листяних та змішаних лісах. Після п'ятнадцятихвилинного відварювання їх вживають вареними, смаженими, а також соленими.
Да?
Люблю отак збирати на одному місці і багатенько так. А знаєте, чим сироїжка відрізняється від блідої поганки? У сироїжки немає кільця на стовбурі, на відміну від отруйних представників. Порівняно з блідою поганкою, сироїжка завжди має товстішу і м'ясистішу ніжку однотонного білого кольору, а пластинки більш ламкі.
Це вже погано. Тоже таке щось тверда ножка.
Краще брати молоденькі сироїжки.
Тут що заховане? Таке. Вже коричневе з-под низу. Сухо. В лісі сухо.
Ну, набрала шишок, сироїжок, білого.
Гриб краще виривати з землі з корінням, так як я і роблю, а не зрізати ножем. Тоді можна буде визначити, чи є у нього вольва, у сироїжки її немає. А на отруйний гриб може вказувати і відсутність червів та комах. Вони не живляться блідими поганками.
Сьогодні сироїжки в основному.
Саме у цій частині лісу. Ось набрала ще собі для декору шишок і ось таке асорті грибне. Отож, проїхавши сьогодні по декільком лісовим зонам, ми зібрали і різні види грибів. Тепер я їх переложила в корзинки і ось хочу вам показати. Пам'ятаєте того велетня красунчика? Ось це його велика шапинка. І знаєте, скільки видів грибів ми сьогодні зібрали, що потрапило до наших корзинок? Це підосичники або красноголовці. Ну, звісно, білі грибочки, бабки або козарики, або ще підберезовики, сироїжки, саме більше у нас зелених. І польські декілька грибочків, а також рішитки або моховички. Ось біленькі відібрала окремо, і вже чоловік їм почистив ніжки. Дивіться на цього велетня, якого ми з вами побачили у дубнячку під сосною. Ну, чи не крашень, не красень, він пойде, звісно, на сушку. Головне, що ми сьогодні в лісі назбирали не лише грибів, а й позитивних емоцій, і все це разом поклали до свого кошика. Не всі люблять чистити, готувати або навіть споживати гриби, але, як на мене, збирати люблять усі. І не лише для того, аби задовольнити якісь свої меркантильні інтереси. У цьому криється якась особлива магія. Здається, ну що таке гриб? Ніжка та шапка. Але як тільки наближається час грибного полювання, тоді ми всі з неабияким азартом вирушаємо до лісу, неначе на пошуки неоціненних скарбів.
Дякую всім, хто сьогодні прогулявся разом зі мною і отримав хоча б трішки позитивних емоцій. Дуже буду вдячна за підписку і вподобайку. Всім бажаю гарного настрою і мирного неба над головою.